Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Вітаю, Аня.
Вітаю.
Важкі часи. І зараз в нас важкий період, коли ворог нас обстрілює. Давай подивимося, що буде з контрнаступом і що буде з обстрілами в Україні.
Угу.
От зараз ми чуємо повітряну тривогу, яка лунає.
Я вже казала, що обстріли будуть постійними, частими. І дійсно ці числа до кінця травня, початок травня буде велике напруження, будуть, на жаль, жертви, будуть влучання, руйнування. Особливо, звісно, їм хочеться влучити в Київ. Тому ПВО буде працювати, постійно будуть лунати сирени. Ось, все ж таки будемо обережними і подивимося детальніше по картам.
Давай подивимося, знаєш що? От зараз пишуть, що в нас загроза ракетних, саме ракетних обстрілів. Від чого загроза буде більша в травні? Від ракет чи від дронів?
Буде і те, і те, але, звісно, небезпека більше від ракет.
Чи стане сили нашим ПВО відбити 90%, 90%, бо похибка завжди є, нападу ворога?
Максимально ми зараз готові, попереджені. І будемо відбиватися як можемо, але будуть і, на жаль, попадання, влучання, тому що такі є ракети у Росії, що дійсно дуже швидкі і потужні. Я бачу, що будуть взриви, влучання будуть. Тому от, і якщо можна, а якщо є можливість, намагайтеся зараз от в ці часи дітей не відправляти до школи. Все ж таки будьте обережними, чи це інститути, чи це школи, але обережно. Тому що саме будуть давити, тиснути на саме найболючіше – це діти.
Давай подивимося, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, три області, а потім прогуляємося по всім областям.
Херсонщина буде щось дуже таке, дуже активно. От я бачу, у мене отак все крутиться.
Це правобережжя чи лівобережжя?
Не можу так сказати. Я бачу, що вони активуються скрізь, мені здається. Тобто вони зараз розуміють, або вони перемагають, або буде кінець їм.
Угу.
Тобто це, знаєш, як притиснуті до стінки, і вони вимушені, хоча вони вже, до речі, дуже втомлені, виснажені, а вони вже, як то кажуть, видихаються, але зараз вони оскаляні і будуть максимально лупити, гатити.
Останній бій.
Тому зараз страшно нам, зараз страшно всім, тримайтеся, намагайтеся бути обережними, все ж таки не скупчуйтесь в таких людних місцях, ТРЦ великі, обережно, швиденько в якийсь маленький магазин і додому тікайте. Такі поради від мене.
Угу.
Так, Одещина, да?
Угу.
Одещина може бути смертя, карта погана йде, будуть літати там, скоріш за все, дрони. Ось. Тепер Миколаїв, да?
Так, Миколаїв, Миколаївська область.
Миколаїв, Миколаївська.
До речі, Віталій Кім звертається до мешканців Миколаєва та області не знімати пересування техніки.
Я, знаєш, от якось мене от як трусити починає, коли я дивлюсь на Миколаїв, Миколаївську область, і поруч біля Миколаєва ці територія, місця, там буде також неприємно. І чомусь, я не знаю, я відчуваю якісь або вірус, або токсичні якісь будуть такі виходи, що буде дуже от тошнити, тошнота в людей. Ніби так запаморочуватись буде, чи це вірус якийсь новий буде випущений, що буде трошки так запаморочення голови, можлива температура і тошнота.
Угу. Можливо, магнітні бурі будуть?
Магнітні бурі – це інше питання. Йде повнолуння, йдуть такі диявольські, сильні, мощні, да, дати, 5, 6, диявольські числа, тому обережно, обережно.
Угу.
Диявол завжди хоче насититись і наїсти ці числа. 9, 5, 9, 7, 11. Такі числа мені тривожні. Взагалі, от зараз небезпека йде, тому, але ми переможемо. Так. Будуть обстріли, будуть сильні обстріли, я би навіть сказала. В нічний час, можливо, десь не буде світла, знову вони будуть гатити по світ, щоб виробити нас.
Угу.
7 число. Не подобається мені 7 число. Ну і кінець.
Місяця. Взагалі місяць такий буде напружений, тривожний. Бачиш, п'ятий місяць буде страшно, буде напруження, особливо 11 число.
Угу. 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 Так, Боже, Херсонщина, правобережжя, лівобережжя.
Херсонщина.
Не знаєш, за Херсонщину вже скоро мозок скипить.
Херсонщина, багато буде смертей, але щось буде і позитивне. Ти знаєш, в травні в цілому щось буде і приємне для нас, але про це ми не будемо знати. Там буде багато запущено, і ракети будуть, і літати авіацію. Я відчуваю, самольоти будуть відбивати оці їхні ракети, будуть літати самольоти. Зараз я чую звуки самольотів.
Угу.
Доганяти от якось щось таке.
Так, давай тепер подивимося Кіровоградську область.
Кіровоградська. Кіровоградська. Також буде, ну, скрізь по всій Україні буде, але от, ну, також, бачиш, карта, гроб-карта виходить, буде страх, будуть якісь там, щось таке буде серйозне, загроза, але, ну, більше літати буде, бачиш, літати буде.
Угу.
І знову мені сигнали дещо або новий вірус запущений, або якась буде хімічна зброя.
Угу.
Можливо, це буде потрошку розходитись, розпускатися, але буде. От люди-алергіки з алергією, вони будуть більш реагувати зараз.
Страшне. Черкаська область. Черкащина, Умань, бачиш, як справдилося твоє передбачення, краще б воно не збувалося.
Краще так. Діти. Знову йде сигнал про діти, якийсь план діти, школи, музеї, от таке щось. Лікарня, можливо, роддоми. Так, повинні захистити. Ну, більш до цього йде. Бачиш, пізніше. Щось пізніше. О, бачиш, п'ятий місяць.
Угу.
В них в планах максимально Україну застріляти, як дощ пустити на нас ракети.
Угу. Так, Боже, я не знаю, Дніпропетровська область, то страшне.
Дніпропетровська, я казала, мені не подобається, і зараз їм буде там страшно важко.
Вечірній час, можливо, влучання буде. Дніпропетровщина. Будуть гатити. І бачу, літає. Звуки, сирени постійні будуть. Карти погані. Треба втриматись. Тримаймося. Будемо відбивати, як можемо, але, ну, обережно.
Бачиш, і в нічний час і тут Росія, і Україна.
Так, нам будуть допомагати. Нам будуть допомагати. Карта миру йде. Йде союз, домовленості. Ну, в п'ятому місяці ще, може, не встигнемо.
Угу.
Нам не зброї, ще нам потрібно більше, більше зброї. Тобто вже, ну все, це вже пішло, вже знайшла коса на камінь, і тут не відступимось ні ми, ні вони. Все. Це вони наказують за Крим нас, я хочу сказати.
Так,
Як вони собі так гадають.
Запорізька область. Ще одна важка область, доволі.
Тоже руки труситись починають і там. І там буде. О, дивись, бачиш, яка погана карта. Будуть масовані обстріли.
Угу.
Буде бій, буде... Активні бої будуть. І союз.
Угу.
Паралельно випадає карта. Туз мечей і союзи.
Союзу.
Союзи нам допоможуть.
Угу.
Втрати будуть. Сльози будуть.
Полтавська область і Харківська область.
Харківська область. Можливо, без світла вони будуть якийсь період. Я бачу, що ніби як пропадає світло на якийсь час.
Угу.
Харківська погано. Погана енергетика. Страшно. Ну там є екстрасенси, вони будуть стримувати. Сильні екстрасенси, Харків, Харківська, будуть тримати. Я ж кажу, зараз екстрасенсам потрібно максимально активуватися. Тобто сильним людям, тому що захищати свої території, наскільки хватить сили. Знову диявол. Місяць диявола просто йде зараз час диявола, і тому його потрібно звалити з ніг.
Угу.
Зараз його місяць, його затемнення – це все для нього. Тьми. Він хоче тьми і крові. Тьми, щоб не було світла, щоб не було сонця. Навіщо? От чому Путін хоче дуже застосувати ядерну зброю? Тому що диявол хоче доказати Богу, вищим силам світлим, що все ж таки він найсильніший і він хоче знищити, дістати сонце.
Угу.
Сонце. А навіщо те сонце? Він зробить штучне. Хоче, щоб була пітьма на планеті. Зараз потрібно багато молитися, багато медитувати, тому що дуже, дуже буде страшно і важко, але і поруч з тими емоціями, що страшно, так, йде тривожність, так, і загроза життю, але поруч іде відчуття те, що вже от-от якось воно буде вже відходити, що і перемога як за нами, ми зможемо здолати це.
Угу.
Але нам потрібно отримати перемогу, дійти до перемоги з максимально мінімізованими втратами для природи і для людей.
Угу. Так, давай Полтавщина, Сумщина і Донеччину подивимось.
Ти мені кажеш Полтавщина, Сумщина, а мені Рівне прийшло, як от там можуть бути прильоти.
Давай подивимося Рівне, якщо прийшло.
Я бачу Рівне, Рівненщина. Рівненщина, що мені хочете сказати? Рівненщина, чи будуть?
Так, в Рівненщині щось може відбутися. Ну, зараз іде противостояння активно.
Угу.
Будуть взриви, будуть бої, люди, тримайтеся. Все повинно було статися, і зараз будемо переживати п'ятий місяць. Потрібно дочекатися шостого. Шостому вже буде трошки легше. А сьомий, взагалі сьомий місяць, от якось він буде вже більш на боці янголів.
Київ, Київська область. О, ракети вже в нашій області.
Київ буде максимально обстрілювати, Київська область буде трусити, люди будуть боятися. І зараз подивимося по влучанням. Більш як мені йде, як от знову, знаєш, Дарниця, оті міста, де вони нащупали, що можна. Дарницький, Солом'янський, отам
Анечка, ти коли говориш Солом'янський, <laughs> у мене серце стискається.
і центр. Київ. О, Київ, бачиш, будуть обстріли. Причому потужними ракетами. Будуть і дрони літати. Угу. На Київ у них великі ставки. Бачиш, великі гроші покладено.
Угу.
Будуть сильні ракети. Так, нічний час вранці. Так. Угу. Шосте. Шосте число. Завтра, да?
Угу.
Завтра обережно. Будемо відбивати максимально Київ. Зараз за Київ є попередження, що Київ, Київщина будуть сильні обстріли. Росія. Росія. Ти знаєш, ми будемо якось їх також лякати, будемо в них якісь будуть. От я бачу дим, я не бачу від чого дим і такий ніби вспалах пожежа в Росії.
Угу.
В Росії буде.
Угу.
Я, до речі, казала, що не в Москві, пам'ятаєш, а там в Санкт-Петербурзі було.
Пітер, да.
От знову десь там будемо відволікати їхню увагу.
Угу.
І мені от прийшов дух лісу. Зараз, якщо можна, я О, він стоїть переді мною такий в зеленому капюшоні, да? І він каже, зараз потрібно їх, щоб їм вистачило сили, якось більше, більше людей молитися, спрямовувати енергію на захист України. Трикутник. Отам, де він мені показує, що там, де отакий, як трикутником іде, я не можу зрозуміти, там церкви трикутником. Отам обережно. Дорога, міст. Я бачу трикутник. Що це, я не розумію. Якесь може бути влучання, він мені показує, де вікно, от хата така, частний будинок, і квіти стоять на підвіконні, там жінка спить. Може бути смерть жінки. Він каже, ми її як підіймемо душу, ну, а де це може бути? Ця жінка, до речі, вона чомусь як сильна для... Я відчуваю, від неї розійдеться така сильна енергетика. Вона або служителем була в церкві, або намолена дуже. Я не розумію, це в Києві чи в іншому місті, можливо, в Миколаєві. Миколаївська область, біля церкви, щось біля церкви. Така йде інформація. І знову він мені каже, от малюйте хрестики зелені для захисту.
І давай наостанок ми ще глянемо Донеччину, Донецька область, прифронтові ці міста, де ще люди не виїхали, Краматорськ.
Донеччина, вибухів багато буде, дуже багато, якийсь обстріл, така якась от такі якісь знаряддя, і там декілька ракет.
От одна за другою.
Арта.
Я не знаю, я не розуміюсь на цьому, але бачу, що от одночасно декілька таких ракет, де можна всунути, і вони одна за одною стріляють. Хто це буде? Менше будуть гатити, сильно будуть гатити, земля буде дрижати. Зараз буде багато обстрілів в найближчий час. Тому зараз будуть максимально от, якісь інші президенти, інші лідери збігати, злітати, щоб якось нам допомогти. Тому що дійсно, хух, важко.
І давай подивимося, що гарного буде в Україні протягом травня місяця. От що хороше буде в Україні?
Коли ти сказала хороше, мені прийшло на думку Бахмут. Те, що вони... Але Авдіївка, от там якось буде дуже щось таке, можливо, неприємне. Фу. Так, союзи. Підтримка буде, нам щось дадуть. І ще дадуть. Це що? Не показує. Україна. Союзи внаслідок якоїсь чи трагедії, чи от у нас щось таке станеться, що вже просто вже, ну, це буде вже просто переборчик, як то кажуть.
Терпець урветься у світу?
Да, у них вже він уривається і, ну, якась буде звістка про, можливо, в кінці місяця, в кінці цього місяця, що нарешті, от, ну, як прийдуть нам на допомогу.
Угу.
Зеленський, от, ну, давайте вже йдіть, тому що ми вже тримаємо, як можемо. Багато зараз мобілізованих росіян ляже.
Угу.
Дуже багато. І буде багато обману, буде багато театру, того, що немає, ну, як підстави.
В травні ми тримаємося, ми сподіваємося, ми десь розтягуємо в часі, мало би бути швидше. Потрошку будемо їх видвигати.
Анічка, дякую тобі за цей випуск. Шановні українці, бережіть себе, тримайтеся, тримайте себе в рівновазі, донайте ЗСУ, підписуйтеся на канал Ані Атаманової, ставте вподобайку, пишіть коментарі і звертайтеся до майстрині. В описі є всі повністю необхідні реквізити. І заходьте на сайт Анни Атаманової.
Дякую, що дивитесь. Всіх вас дуже-дуже люблю. Кожному з вас сильного янгола-охоронця. Будьте щасливі і всім перемоги швидшої.